Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про своє нове місто та місце роботи. І порівняю з попередніми містами та місцями роботи. Відразу скажу, що в плані роботи це, мабуть, найкраще, що в мене взагалі було. Але зараз в мене перерва між двома уроками, тому я і розповім, і буду готуватися до наступного уроку. Я працюю у 5 загальноосвітніх школах на постійній основі. Ця школа найбільша та й найбагатша. Вона знаходиться у центрі міста. Тут класів 40, мабуть. Як я колись вже розповідав, у В'єтнамі початкові, середні та вищі школи існують окремо одні від одних. Отже, тут лише молодші класи. Через те, що учні, точніше, звісно, батьки цих учнів платять більше, я тут викладаю кожен тиждень, один раз на тиждень. У інших школах раз на 2 тижні, у одній найбіднішій, вона реально виглядає дуже бідною, я викладаю лише один раз на місяць. В інші дні там викладають місцеві в'єтнамські вчителі. Зараз у мене другий клас, після уроків продовжимо.
How old is he?
Майже після кожного уроку учні щось забувають. Оце все, що забули учні. Олівці, пенали, пляшки, зошити, книжки. І вони не повертаються за цим. Оце що мене дивує. Щоби я у молодших класах забув щось і не повернувся, не забрав. Ну, я навчався у 90-х, тому з олівцями було... Ну, тобто, олівці цінилися тоді дорожче, ніж зараз. Може через те, що ми були... Точно, ми були більш відповідальні. Може, це загалом в Україні, може, це моє покоління, не знаю. Що ти дивишся? Що дивишся? 10:30, їдьмо обідати. Ось такий в мене сьогодні обід. Це така рибна страва, локшина. Тут і риба, і рибна ковбаса. Від сьогодні ця страва подорожчала. А, тут є ось такі ще квіти. Мені здається, що в дитинстві ми щось таке їли. Чи це квіти акації, чи щось таке. От, так сьогодні на 5 тисяч подорожчало, і зараз така коштує 40 тисяч. Найсмішніше те, що у тій найдешевшій школі, найбіднішій точніше, є смартборд і ще вдвох. А в інших просто ноутбуки під'єднані до телевізора. Щоправда, ці смартборди і ноутбуки — це не є власністю шкіл, це є власність нашої компанії.
Cam cà rốt?
Cam cà rốt.
Мабуть, найкраще, що є в цьому місті, це соки. По-перше, ви подивіться на цей вибір. Вони можуть зробити сік з будь-чого. Навіть томатний сік, про існування якого більшість в'єтнамців навіть не здогадуються. А тепер подивіться на розмір. Зазвичай у В'єтнамі тобі насипають повний стакан льоду, і там, де місце залишилося, там заливають соком. І ти його випиваєш, і такий, ну, я би іще випив. А тепер подивіться на це, на цей розмір. Так, тут також дофіга льоду. Але я жодного разу ще не випивав цей сік повністю. Жодного. Тобто воно десь так лишається, і потім вже лід тане. Я його залишаю, і потім воно таке вже, ну, розбавлене. І коштує ось таке 18 тисяч. По-моєму, це, ну, просто халява. Отже, робота. Відкрию вам невеличку таємницю. Вчителі витрачають дуже багато часу на підготовку до уроків. Але чим більше в тебе досвіду, тим менше ти готуєшся. Причому як і досвід загальний взагалі, так і більш конкретний. У цьому типі закладу, в школі чи в мовному центру, із цим віком, з цим підручником чи софтвером, так і взагалі конкретний, саме з цим класом, саме у цій школі, коли ти вже знаєш їхній рівень. Коли я тільки почав працювати вчителем, я, мабуть, витрачав на підготовку вдвічі більше часу, ніж проводив урок. Зараз же соромно зізнатись, я тоді навіть не знав деяких термінів англійською, тому прям вивчав все перед уроками, дуже багато готувався. Коли я вже набув базового досвіду, то підготовка займала, ну, значно менше часу. Тепер, коли я починаю працювати на новому місці, я витрачаю десь приблизно для перших уроків, щоб підготуватися, стільки ж часу, скільки триває урок, я розбираюся. Це за умови того, що я не працював з цими підручниками, з цими ось цим усім. Тобто все нове для мене. І коли я не знаю можливості класу, коли може бути, що їхній рівень занадто низький і треба все дуже спростити, або навпаки, вони занадто розумні, і таке буває, що ми просто всю програму за 10 хвилин закінчимо, і мені треба чимось їх зайняти, якісь там ігри, якісь щось придумувати. Тут в мене дофіга вільного часу саме тому, що тут майже не треба готуватися. Моє попереднє місце роботи, iSchool, щоб її, в мене на тиждень було 4 різних уроки в садочку, 2 різних уроки із другим класом, четвертим, п'ятим, шостим та 11-тим. До речі, fun fact, я ніколи не навчався в 11 класі, але викладав у ньому. Навряд ви рахували перелічені мною класи, отже я підсумую їх 14 різних уроків на тиждень, а тут 4.
Один тиждень на місяць 5. Там кожен клас використовує кілька книжок, страшенний безлад у розкладі, і мені треба було готуватися серед цього безладу 14 разів на тиждень. Ти витрачаєш цей час на підготовку, проводиш один урок і все. Тут я підготувався до уроку і провів його 4-8 разів. Більш тому, у тому ж 11 класі я мав викладати IELTS. Вони мали висловлювати свої думки щодо використання зеленої енергії, яким вони бачать світ у майбутньому. А там лише двоє учнів, принаймні, які можуть хоч трохи розуміти, про що мова. У інших англійська на рівні 3 класу. А я маю викладати, тому що you have to follow the syllabus. Та вони ж не розуміють, я з таким успіхом можу там викладати українську літературу. Hello, class! Today we are going to talk about пейзажні мотиви у творчості Володимира Сосюри. Вони не помітять різницю. Так от, для цього класу я готував два уроки. Першу частину я їм викладав те, що я викладав для третього, другого класу, наприклад, An elephant is bigger than a cat. Слон більший за кота. І вони мали із цим проблеми. Яке там майбутнє з зеленою енергією, ви про що вообще? А другу частину ми дуже швиденько проходили спрощено, що там було по програмі. Але це ще не все. Якщо мені там треба було збирати інформацію з усіх ресурсів і матеріали так само, як, наприклад, аудіофайли до вправ, які є у програмі, які є в книжках, але ніхто не знає, де їх узяти, шукати в інтернеті, то тут я вам краще покажу, аніж розказувати. У мене робочий аккаунт, тут увесь розклад, що треба. Але краще, знаєте, давайте отак. 6 елементів. Перша йде пісня. Це пісня прям спеціально зроблена для нашої компанії, для наших уроків, корпоративна, коротше, пісня. Іноді я її використовую, іноді не її. Другий слайд – це повторення, що ми вчили до цього. Бла-бла-бла. Пройшлися, повторили. Третє – це нові слова.
Sing. Sing a song. Open.
Show. Shark. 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 Shark.
Потім іде діалог.
Open the book.
Ну, структура. Далі йдуть дві гри.
Open the book.
От ти маєш вибрати один з варіантів. Ну і тут 10 вправ. Ще один.
Open.
Open. So you find, yeah, the student is opening the book. Все, пройшлися. Потім в них є робочі такі зошити. Вони там роблять вправи. А потім ще є ігри. Спеціально під цей урок. Ось тут можна слухати і знаходити. Наприклад,
Answer.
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 Бо ось такі штуки обираєш собі питання. Ось таке. What is this? Ask a question. Ще є пісня. Тематична.
Look, look, look at the board. Ask and answer. What's this?
Деякі пісні таке, звісно, гівно. Але деякі я б їх використовував у своїх інших уроках, ну, не тут, поза межами класу, але, на жаль, вони лише от ексклюзивні у цій програмі. Так що, наскільки ви бачите. Ой, давайте з дому запишу, все, дуже вони галасні. Отже, як ви бачите, все організовано дуже непогано, все просто в одному місці, мені не треба тягатися, там приносити ноутбук, книжки, флеш-картки, ще щось. Я досі роблю свої традиційні нотатки, готуюся до уроку, але мені, щоб продивитися, що там на уроці, ну прям 5, ну 10 хвилин мені треба. І то я записую там, якщо на щось треба звернути увагу, ось тут непогано було б ось такий от приклад навести, ось тут це відео подивитися, от тут можна цю гру зіграти, але іноді я навіть нічого не використовую. Так, іноді буває щось таке, що хочеться підготувати ще щось і замінити там якийсь контент там своїм контентом. Тоді на підготовку до уроку ну трохи більше часу піде. А так, ну 10 хвилин от максимум. А потім в мене такі самі уроки повторюються, і я просто, ну, продивитися, там, згадати, ага, от отак мені нічого не треба додатково робити, тобто іноді це просто хвилина, дві, три продивитися.
Ще один гігантський плюс роботи тут – це розклад. Попри те, що в мене тут більше чистого робочого часу, відчувається, наче його значно менше. Якщо там в мене бувало, що мені треба їхати до школи заради одного уроку тривалістю 30 хвилин, тут такої фігні немає. Це майже завжди 4 уроки по 35 хвилин, тобто 2 години 20 хвилин чистого часу. Але пропрацювати 30 хвилин і 2 години 20 за відчуттями не дуже і відрізняється. Зараз поясню. Наприклад, в мене урок зранку 30 хвилин. Я маю прокидатися, готуватися, вдягатися, їхати на роботу, працювати 30 хвилин та повертатися. У другому випадку лише тривалість уроків відрізняється, все інше все одно я маю все це робити. Але у другому випадку я отримую майже в 5 разів більше грошей. Виходить, що тут менш ніж за мільйон я навіть з дому не виходжу. Насправді виходжу 2 рази на місяць, але то таке. Тобто чистого робочого часу тут більше, а от навколо робочого значно менше. Мені не доводиться їхати на роботу, проводити 30 хвилин уроку, потім годину чекати, щоб провести ще годину. А платять мені тут, як і на попередніх роботах, як і всюди тічерам, лише за чистий час. А ще тут є асистенти на кожному уроці. Правда, всі різні, є чудові, нормальні і не дуже. От, наприклад, ці ранкові класи, з яких я починав знімати це відео, в мене там асистентка, звати її, до речі, Хуйнь-Ань. Так от ця Хуйнянь, від неї взагалі користі жодної. Вона просто може десь піти на півгодини, я її вже не чіпаю, вона мені потрібна 3 рази по 30 секунд на урок, але вона примудряється і на цей час десь тікати. Є й такі, хто англійською ніфіга не знає, зате є одна шикарнюча просто. Я б їй із власної зарплати доплачував, якби її за мною закріпили. Настільки легко з нею працювати, настільки вона професіональна. І класи, які ми навчаємо разом, найкращі та найрозумніші. Ну і, власне, з точки зору професійного задоволення працювати тут легше. Там готуєшся, готуєшся, але без асистентів та з абсолютно ледачими учнями ти майже не бачиш результату. А тут бачиш. Та, буває таке, що в одному класі 56 учнів і викладаю я там один урок на місяць. Звісно, я нічого їх не навчу, але це очікувано. А там більш як от просто подивіться, батьки, ваших дітей навчає іноземець. І тут я свою функцію виконую. Якщо б до мене у другому класі раз на місяць приходив іноземець та щось там англійською викладав, це було б просто офігеть яка подія. Якщо на попередньому місці роботи після проведення 8 уроків я просто був виснажений, клав язик на плече і нічого не хотів робити, то тут я думаю, а що ж мені ще поробити цього вечора, куди з'їздити? Якщо там субота-неділя я просто відпочивав після важкого тижня, то тут я подорожую, я повний сил. До речі, на початку відео я сказав, що розповім все про це місто, то зараз я передумав.
Я задовбався монтувати великі відео. Про місто, їжу, подорожі, зарплату та витрати я розповім наступного разу. Отже, підсумуємо. Там було 14 уроків, тут 4. Там до кожного уроку треба готуватися доволі довго, тут швидко. Там розклад був так собі, тут компактний. Там проведення уроків дуже втомлювало, тут ні. Якщо я скажу, що тут працювати у 10 разів простіше, то я применшу. Це найкраща робота, яка в мене була саме у плані роботи. Звісно, тут не все ідеально, але на контрасті з попереднім місцем різниця відчувається дуже сильно. Бо то було моє найгірше місце роботи вчителем. Я щасливий, що мої попередні роботодавці виявилися муділами, бо саме через це я пішов, а не через важку роботу. Бо контракт я ж підписав і мав намір його виконувати, а от працювати з муділами наміру я не мав. Тут також не все райдужне, місто доволі погане, великі витрати на життя, великі відстані на роботу. Щоправда, мені за це доплачують, за відстані. Але про це іншим разом. Лайк, якщо сподобалося відео, якщо є питання, пишіть у коментарях. Можу їх висвітлити в одному з наступних відео. Дякую за увагу. На все добре.